У свої 20 він об'їхав уже всю лінію фронту. Кременчанин Володимир Крутевич – військовий волонтер. Ми зустрічаємося з ним у місцевому парку. Володимир у формі, бо щойно приїхав з чергової поїздки сходом України.
Позаминула поїздка у нас була в три регіони. Це Харківська область, Луганська, 5% Луганської області. Це просто жахи, що там відбувається. Це люди, які ще проживають там, люди, до яких мало хто їздить. Ми приїхали були ще 3 місяці тому в Луганську область, і бабусі нас пам'ятають.
Зізнається, все почалось з благодійних аукціонів. З дитинства Володимир займався художнім мистецтвом, а найбільше полюбляв живопис. Після 24 лютого зрозумів, що ця справа може приносити не лише задоволення, але й користь нашим Збройним силам. Писав тематичні картини і обмінював їх на донати.
Процедура була така, що ти даєш стартову ціну як аукціон, виставляєш соцмереж, і тоді вже людина, яка відповідно дасть найбільшу кількість коштів, ціну, яку назве вищу, та людина і забирає тут.
Сьогодні хлопець співпрацює з благодійним фондом «Погляд» та возить гуманітарну допомогу в зону бойових дій. За рік краянин здійснив більше 30 таких поїздок. Допомогу разом з іншими волонтерами доставляє на фронт як військовим, так і цивільним.
Якщо ми беремо цивільних, то це одяг, це продукти, переважно це так, продуктові набори. Військові, дяка Богу, вже нема такого, як ми пам'ятаємо, що було в 14-му, як ми пам'ятаємо, що було в перші дні війни. Переважно військових ми забезпечуємо тим, що вони вже конкретно замовляють під кожну поїздку, там, наприклад, планшети, різне обладнання.
З кожної поїздки Володимир привозить світлини, які публікує у своїх соціальних мережах. Каже, кожним своїм знімком хоче передати емоції людей, які щодня переживають бомбардування і обстріли, тисячі зруйнованих будинків і життів.
Як один військовий говорив, каже, ти запам'ятай, ти коли відкриваєш стрічку соцмереж, уяви, що ти на мінному полі. І в тебе є можливість розмінувати це поле, а є можливість замінувати і, не дай Бог, ще самому стати на це. Тобто це отаке порівняння, і воно дійсно так. Те, що ти дійсно фотографію можеш працювати задля того, щоб людей трішки збудоражувати, як говорять.
На сторінці Володимира декілька сотень світлин із Київщини, Миколаївщини, Херсонщини, Донеччини, Луганщини, зі щойно деокупованих міст або передової, де зображені руїни, наслідки вибухів, розірвані боєприпаси, життя та боротьба за волю.
Антонівський міст, ми мали можливість біля нього проїхати. Це декілька сотень метрів вже до ворога. Також вдалося зафіксувати все, що там відбувається, яка руйнація. Люди там до затоплення, зрозуміло, також жили. На самому краю берега Дніпра.
Зізнається, зупинятись не планує, адже сльози щастя українців, коли їх відвідують волонтери, і подяка від бійців окриляє і спонукає ще більше працювати задля перемоги.
Переважно 3-4 рази на місяць.